Всім привіт! Мене звуть Сніжана. Я студентка другого курсу факультету інформаційних технологій спеціальності нуль п'ятдесят один «Економіка» освітньо-професійної програми «Економічна кібернетика». Зараз світ активно переходить до цифрових технологій та автоматизації. І я, як людина двадцять першого століття, хочу бути частиною цих змін. Тому я обрала спеціальність «Економічна кібернетика», бо вона в собі поєднує дві важливі сфери – економіку та інформаційні технології. Я обрала НУБіП України, тому що він є одним із провідних університетів країни і стабільно займає високі позиції не тільки в національних, а ще й в міжнародних рейтингах. Було бажання отримати найбільш якісні знання з вибраної професії. На цей момент можу сказати, що, е, мої очікування виправдовуються, бо я дійсно отримую якісні знання. Навчання справді вимагає зусиль, але багато чого залежить від мотивації. Якщо є бажання, то всі труднощі можна подолати. Але одним із головних викликів зараз, е, є військовий стан в Україні. Він, е, звісно, вносить свої корективи в навчання, іноді відбувається онлайн, а, або є перебої з зв'язком чи світлом, але університет забезпечує якісне навчання для студентів та для розвитку. Жива комунікація між викладачами та студентами, е, активне студентське життя, е, та високий професіоналізм всіх викладачів. Загалом всі дисципліни дуже цікаві, але найбільш всього сподобалась теорія ймовірностей, е, бо вона <laughs> навчила мене приймати обґрунтовані рішення. На нашому факультеті є баланс між теорією та практикою, в яких, в якихось дисциплінах більше теорії, в якихось практики. В університеті є облаштовані укриття, де можна перебувати під час тривоги. Е, наш навчальний корпус знаходиться приблизно в тридцяти метрах від укриття. Складно відповісти на це питання, бо це скоріше залежить від того, чого людина хоче добитися, е, у майбутньому. Але за можливості та потреби, звичайно, так. Сподіваюся знайти цікаву та перспективну роботу з можливості кар'єрного зросту та, е, прокачення, е, професійних скілів. Я люблю творити, а ще шукати натхнення в найрізноманітніших речах. Я вважаю, що людям, які ціка-, цікавляться економікою та, е, ін-, інформаційними технологіями, бо наша спеціальність є, е, в, в неї, в ній є баланс між економікою і інформаційними технологіями. Це критичне мислення. По-друге, це командна робота та співпраця з іншими людьми, щоб досягати спільні цілі. І, напевно, е, уміння працювати в умовах багатозадачності.